Серце відпочине, село на нашій Україні, не наче писанка, село, зеленим гаєм порослом, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом, широколисті і поколі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі повзасіди. Кругом його степ, як море широке сміє, за могила могила, а там тільки мрія. Сивий уст стару чуприну, вітер розвіває, то приляже та послуга, як кобзар співає. Тече вода з під явора, яром на долин, пишається над водою червона калина. А качечка випливає з качуром за ними, ловить разку розмовляє з дітками своїми. Вітаю, крайне ропала, Соловей, темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер відео, степи плани, Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі. на сторожа, розмовляють спор. По коло хати, хрущі над вишнями не удуть, пугати рідку Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прикинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і тепло маніло. Поглянув я на ягнята, на морі ягнята, Обернувся я на хати, нема пане хати. Україна, українець, серце малиненько, як задалі твоїм новим забаче сенденькою. Плечи Реве розподи, дні широкий, Сердитий вітер заливав, додолу верби невисокі, грами хвилю підіймав і мідний місяць на поколу. Із хмари де виглядав, неначе в синій морі, то виренав, то потопав. Ще такі півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в прикликались та ясен раз у раз скрипів. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й витекла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними Могили синіть. Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекло а за віщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та братаці. Ні, не уміли, не хотіли. Треба роз'єднатися, треба крові, брата, крові, бо завтра що брата. Є в морі, і на дворі, і на пать. Уб'єм брата, спали в хату, сказали і стали. Все б здається, ні, накали сильні остались. Сльоза росли та й виросли. Змучені руки розв'язались, і кров закали. І муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен, якби ви знали паличі, де люди плачуть живочі, то ви б елегії не творили, та, марне, бога б не хвалили. На наші сльози сміючись. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою. Сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає. Годуй мої, о слава злая, за тебе марно чужому краю. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Нема на світі України, немає другого другої. А ви прийтеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого. В волі, в волі братерства, братнього. Найшли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а й більш нічого, Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хились, як і хились, і знову ж кородирете з братів незирящих гречки сі, і сонця правди в німецькі землі. Не чужі її претеся знову. Якби взять. І всю мізерію з тобою діда не крадене доброї. Тоді остався б сиротою святими ворами. Ні Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Подивіться лише добре, прочитайте знову ту славу та читайте. От слова до слова не минайте ані дитле, ні о тієї коми все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми чиї сини яких батьків. Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не сурайтесь. бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються в хату не пускають. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучераве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати. Веселая, сміючись, мати цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить. Поляка, ще як були ми козаками, а унії не чуть було. От там то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами. В садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мати, синами вольними. Та ми б і досі так жили, подай же руку козакові, і серце чистеє, подай. І знову, іменем Христовим, ми оновим наш тихий рай. Не так й вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, платячи посуду. І попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятися, з тебе сміятися, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити. А ці добрі люди найдуть тебе всюди. І на тім світі добряги тебе не забудуть. Не завиди багатому, багатих не знає. Ні приязні, ні любові він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, Що не його люди люблять, а ту тяжку славу, Що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться та любо, та тихо, як у раї. А дивишся, ворушиться мило. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема на небі. Туман, туман, долину, добре жити з родиною, а ще лучше за горою. З дружиною молодою. Ой, піду я темним гаєм, дружиненьки пошукаю. Де ти, де ти? Озовися, прийди, в серце, пригорнися. Лила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля то полею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гнету полю до самого долю. Тарас Шевченко і багата я, і багата я, і вродлива я, та не маю собі пари, безталанна я. Тяжко, тяжко в світі жить. І нікого не любить, а к саме тобі жупани одинокий носить. Полюбилась би я, подружилась би я з чорнобрилим сиротою, та воля моя. Батько мати не сплять, на сторожі стоять, не пускають саму мене. На землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая, своїм дитяточком малий. Буває, іноді дивлюся, дивую з дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажалюся, і перед нею помолюся, Бо перед образом святим тієї Матері святої, що мир наш Бога принесла. Лілея, за що мене, як росла, я люди не любила? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають? Очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти? На що мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий, і заплакала лілея. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина, і в білій святині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов за нею зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають. Як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Молітись Богові одному, молітись правди на землі, а більше на землі нікому. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ним стане. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, ти радуєш мою душу і серце врачуєш. Отак, братів благих своїх, Господь не забуде, бо цариця в дому тихім, в сім'ї великій. І пошлеємо добру долю от віка і до віка. У Усякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Оце і вся моя дума. Не здивуйте, люди, те, що було, минулося. І знову не буде. І як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров ворожу, от тоді я і лани, і горе все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, не порвіте і вражою злою кров'ю волю окрутите. І мене сім'ї великій, сім'ї вольні новій, Не забудьте пом'янути незлих тим.